Так. Ми урок мистецтва поєднаємо з уроком технологій.
Я тут, если что.
На уроці, да, на уроці мистецтва ми продовжимо цю тему, а сьогодні ми виконаємо один із елементів до цієї подорожі.
Блін. Впала. Я.
І ми з вами подорожуємо теплими країнами. Перед канікулами ми почали подорож теплими країнами. І сьогодні ми з вами подорожуємо в одну з теплих країн.
Ксения Семенівна, можна показати мій міні-бутербродик?
Але давайте пригадаємо, що таке народне мистецтво? Да, покажеш. Тільки не з'їж, ще раз наголошую на те. Що ж таке народне мистецтво, як ви думаєте? Це яке народне мистецтво?
Стрілочка.
Це мистецтво якоїсь країни.
Це стрілка.
Якоїсь країни, яке створює народ, так? Що таке розпис?
Так.
Розпис. Що таке розпис?
О, Ульяна.
Що таке розпис? Ну, це щось
Розпис це
Розпис
розмальоване, да?
як
Розпис це,
це коли.
да.
ну, це що? Добре, що таке настінний розпис?
Постійний розпис це коли хтось.
Це коли на стіні розписують.
Це коли якась ізвісна людина або просто
Малюнок на стіні, да?
Так.
яку знають, вона може ставити розпис, якщо може кудись уїжджає.
На стіні, так, але ж не обов'язково, що вона може кудись їхати. Це настінний розпис, це малюнок на стіні, який можемо ми побачити в деяких країнах, і навіть у нас в деяких містах є малюнки. Навіть у нас в селі є малюнок на стінах, на паркані є, біля школи є розмальовані паркани.
Зараз я візьму пластилін.
Отже, сьогодні ми подорожуємо до Індії. Що ви знаєте про Індію? Що ви знаєте?
Індія — це жарка страна.
Так, тепла країна. Ну, відвідували ви країну навряд чи так, але що ми про неї знаємо?
Ні.
Ну, фільми знімають гарні, і взагалі дуже яскрава країна.
Так.
Давайте переглянемо.
Там є пустиня.
Намасте, друзі! Вітаємо вас у Індії!
Є у вас відео?
Ця країна здавна вабить до себе мандрівників і шукачів пригод.
Так.
Індія розташована на півдні Азії, на півострові Індостан. Вона займає друге місце серед країн світу за кількістю населення після Китаю та сьоме місце за своїми розмірами. Береги Індії із заходу, сходу та з півдня омиваються Індійським океаном, Аравійським морем та Бенгальською затокою. На півночі країна оточена найбільшим і найвищим у світі гірським хребтом – Гімалаями.
Нью-Делі – столиця Індії. Разом з районом Старий Делі є одним з найбільших і найцікавіших міст світу, яке за великою кількістю пам'яток не знає собі рівних. Офіційною мовою Індії є хінді, та в якості допоміжної – англійська. Також є багато місцевих мов. Традиційний одяг індійських чоловіків – штани та довга сорочка, а у святкові дні – тюрбан.
Так, я знаю.
Жінки в Індії носять барвисте сарі, відріз тканини довжиною до 9 метрів, який огортають навколо тіла. У великих містах частина населення носить одяг більш схожий на європейський, звичний для нас. У сучасній Індії широко розвинуте виробництво кінофільмів, відомих на весь світ запальними піснями і танцями. Щороку в Індії випускають понад 1000 фільмів. У кінотеатрах цієї країни також існує особлива традиція. Перед показом фільму лунає гімн Індії. Також Індія вважається батьківщиною гри в шахи. Тут вже у V столітті з'явилася попередниця шахів гра чатуранга. У Індії також були зіткані перші бавовняні тканини. Та й у наш час через сотні років індійські тканини цінуються у всьому світі. Індійська кухня – одна з найстаріших, найбагатших і найрізноманітніших у світі. Традиційна індійська кухня, особливо південна, дуже гостра та ароматна через велику кількість прянощів. Відомою індійською стравою, а також одноіменною сумішшю прянощів є карі. Ця страва є дуже відомою не лише в Індії, а й за її межами. Також цікавим є те, що корови в Індії шануються як священні тварини. Цим тваринам дозволено навіть гуляти міськими дорогами. Крім того, тваринами-символами Індії є тигр, павлін та індійський слон. Ну що, запам'ятали?
50 на 50.
Отже, столиця Індії є жіночий
Е, тюрбан.
Відома гра в Індії, яка виникла? Шахи, футбол, шахи.
Шахи.
Так, отже, але ми повертаємось до нашого пластиліну. І скажіть, будь ласка, які тварини є священними для індійців?
Корови,
Корова, так, ще тигр і павлін, і слони, так, павліни і слони.
тигри і слон, павліни і слони.
Отже, Індія здавна вабить туристів неймовірною природою та унікальною культурою.
Що, корова? Корова священная?
Священна тварина в індійців – це священна тварина.
Да.
Індійські народні майстри почали створювати візерунки на тканині.
Ага.
І щороку в Індії проводиться фестиваль слонів. Яскравий фестиваль слонів. Дивіться, які вони гарні.
Вау, які вони красиві всі там.
Їх одягають в яскраві вбрання. Тобто цей фестиваль є феєричним просто, так, від того, що які яскраві і красиві можуть бути слони. Отже, які види мистецтва представлені на цих світлинах? Ось і тут слони є, і тут. Але ось це, який вид?
На живому, а то
Це настоящі.
Це буде розпис, так? Розпис. Гляньте, розмальована прям тварина.
А то просто дерев'яні или ці.
А це що буде?
а це во, лепенье.
А це буде скульптура, так? А це буде скульптура. Отже, ми з вами також сьогодні виготовляємо скульптуру слона з пластиліну.
А можна коровы?
З пластиліну виготовляємо слона з пластиліну. Для цього я зупиняю свою ось цю презентацію, де воно в мене тут зупиняється.
А можна корову?